Виборча кампанія стартує, виборча кампанія президентська, я маю на увазі, вона буде дуже сильно відрізнятися від всіх виборчих кампаній, які у нас були в минулі роки. Зокрема, одне з найважливіших речей цієї кампанії те, що вона повинна відбутися, повинна відбутися максимально легітимно, щоб ні у кого в світі, особливо там у наших сусідів, не виникло хоч якоїсь маленької підозри в нелегітимності цієї кампанії. А один із шляхів досягнення цього – це прозора, нормальна, чесна робота виборчих комісій. Ми знаємо, що за останні роки виборчі комісії формувалися таким чином, що дозволяли бути в них присутнім зовсім різним людям, і які мали ціль не провести вибори чесно і підрахунок голосів прозоро, а навпаки дозволити виграти певному кандидату або певній партії. Такі люди в виборчих комісіях були, дуже багато їх наша організація, Комітет виборців, ОПОРА фіксували, дуже інформації багато про них, але, можливо, не до кожної виборчої дільниці доходило наше спостереження, і тому зараз ми спільно з Комітетом виборців України, спільно з громадянською мережею «Опору» і спільно з Черкаським громадським люстраційним комітетом звертаються до небайдужих виборців Черкаської області з проханням нагадати нам прізвища тих членів виборчих комісій, які були помічені в різного роду фальсифікаціях, махінаціях під час виборів, під час голосування.